Сьогодні будемо розбирати з вами прогностику в матриці долі. Як визначити енергію року, код року. У вас є матриця. Зверніть увагу, що у вас тут по всій матриці йдуть роки. Тобто ми проживаємо всю матрицю. У нас вся матриця займає вісімдесят років. Від нуля до вісімдесяти. Нам потрібно визначити аркани року. Тобто ми можемо на кожен рік, на великі оці роки, на кожен рік визначити свій аркан року, в якому будемо проживати. Для цього нам потрібно е, зробити деякі розрахунки. Розрахувати е, самі енергії років досить легко, так як ви всю матрицю розраховуєте. Починаєте з великих енергій. Тобто, дивіться, якщо ми візьмемо, наприклад, трієчку і четвірку, е, додамо між собою і визначимо саму середню енергію. Тут у нас буде сім. Тепер дивіться, у нас тут є сімірочка і є трійка. Визначаємо знову саму середню енергію. три додаємо сім, у нас буде десять. Тепер дивіться, у нас тут немає циферки цього аркану. Ми десять додаємо три, і у нас буде тринадцять. І в такій послідовності, відповідно, визначаємо аркани по всій матриці. Наприклад, давайте візьмемо, ну, давайте візьмемо з цього боку. одинадцять додаємо десять, у нас буде двадцять один на тридцять п'ять років. двадцять перший аркан. Тепер, щоб визначити, наприклад, цю середню, у нас вже є двадцять один і десять, це буде тридцять один, це буде четвірочка. І так ми можемо визначити повністю всю матрицю, тобто прогностику зробити можна на все життя. Давайте візьмемо для прикладу, ну, допустимо, тридцять років, так? Дивіться, в тридцять років ви проживаєте в одинадцятому аркані, в аркані сили. Що це значить? Тобто у вас цей рік буде досить такий насичений, треба буде докладати зусиль, щоб чогось досягнути, але ви будете відчувати в собі як фізичну, так і духовну силу. Це можуть бути якісь успіхи, наприклад, в соціумі, успіхи в якійсь професійній діяльності. Тобто, дивіться, аркан року – це у вас буде одинадцята енергія. Але у нас є ще код року, який складається з трьох енергій. Тобто, дивіться, записали одинадцять – це у нас є енергія року, енергія, в якій ви проживаєте тридцять років. Тепер для того, щоб зрозуміти причини, чому ви проживаєте в одинадцятому аркані, вам потрібно до тридцяти років додати сорок років. тридцять, додаємо сорок, і у нас буде сімдесят років. Шукаємо сімдесят років. Дивіться, у нас ось тут сімдесят років. У нас тут сімнадцятий аркан. Це причини, чому ви проживаєте свій, своїх тридцять років в одинадцятому аркані? Тому що тут стоїть сімнадцятка, її треба пропрацьовувати причини. Тобто ви маєте пропрацювати свою яскравість, якісь таланти і, відповідно, вивести їх в плюс, щоб в плюсі проживати одинадцяту енергію. І третя енергія – це у нас висновок цього року на тридцять років. Ми одинадцять додаємо сімнадцять, і у нас буде двадцять вісім, так? два плюс вісім – це буде десять. Висновок року буде десята енергія, колесо долі. Тобто, дивіться, оце, оці три енергії, це у нас буде код, код року. Перша енергія показує, в якій ви енергії проживаєте свій, своїх тридцять років. Тут бачите? сімнадцята енергія – це причини, чому ви будете проживати в одинадцятій енергії, і їх треба пропрацьовувати, тобто пропрацювати свої таланти, щоб вивести в плюс одинадцяту енергію, а це значить досягнути балансу в матеріальному, духовному плані. І десята енергія – це буде висновок року, в тридцять років це буде висновок року. Тобто, якщо ви пропрацюєте ці дві енергії, виведете її в плюс, то по десятці ви будете досить легко завершувати своїх тридцять років, у вас буде успіх, вищі сили будуть вам допомагати, будете везучі у своїх справах, відповідно. Тобто, от, оце, от, оцей код року нам дає можливість зрозуміти взагалі, в яких енергіях ми будемо проживати наш наступний рік. Дуже часто взагалі люди не заморачуються і просто беруть напроти своєї, ну, своїх років, так, ну, двадцять п'ять років, наприклад, так, візьмемо. От тут додаємо одинадцять і одиничку, це у нас буде дванадцять. Просто беруть аркан року, тобто в якій енергії вони будуть проживати цей рік. Тут у нас дванадцята енергія. Також ще хочу вам розповісти про те, що кожних десять років у нас все рівно на нас найбільше впливає якась одна енергія. Наприклад, двадцять років у нас тут одиничка, тобто одиничка буде впливати на оцих десять років. Одиничка – це у нас маг. Тобто з двадцяти до тридцяти років все, в принципі, буде в ваших руках. Будете самі створювати свою реальність. В тридцять років включиться одинадцятий аркан, і він буде впливати на ваших десять років аж до сорока. Тобто одинадцятий аркан говорить про баланс між духовним і матеріальним світом, про те, що треба докладати зусиль, щоб чогось досягнути, про те, що ви будете відчувати в собі силу. І, відповідно, ця одинадцятка буде по максимуму впливати на оцих десять років.
Далі в сорок у нас включиться десятка. Десятка – це колесо долі. Відповідно, вам потрібно буде більше довіряти вищим силам, своєму успіху, везучості, як жити таке циклічне життя і не концентруватися дуже на матеріальному світі, тобто, знову ж таки, шукати якусь серединку, якийсь баланс. І отак, відповідно, кожних десять років у нас включається якась одна енергія, яка впливає на нас по максимуму.